В Ковельському районі розпочаті роботи по відновленню сільських пожежних команд. На базі самостійної державної пожежної частини номер чотири вперше в Ковелі міським центром зайнятості населення організовано курс навчання для майбутніх пожежників. Група юнаків, котрі стоять тут на обліку, виявили бажання отримати нову професію з наступним працевлаштуванням. Заняття проводять спеціалісти пожежної частини номер чотири для майбутніх вогнеборців Любленецької пожежної команди.
На сьогодні сільська пожежна команда нашого району переживають складні часи. Можна сказати, вони дійшли до рівня ніякого. І сьогодні ми зібралися на цьому занятті показати, що все-таки рішенням районної ради надається значна, приділяється значна увага пожежним частинам сільських селищних рад. Сьогодні на заняттях присутні працівники, які будуть працювати в подальшому в Люблінецькій сільській раді. Це відновлення практично нової пожежної охорони селищних сільських рад нашого району.
Два з половиною місяці юнаки володіватимуть пожежною справою, братимуть участь у практичних навчаннях. В подальшому міським центром зайнятості разом з пожежною частиною планується продовжити навчання, запросивши сюди юнаків з інших сільських населених пунктів району.